Сьогодні є День Господній. І в День Господній ми відключаємо наше, як кажуть, повсякденне життя з нашими роботами, бізнесами, з нашими курами, коровами, всього, що є, ті всі проблеми домашні. І просимо, дякуємо Богові за те, що ми можемо прийти в Дім Божий. Знаєте що, я ще пізніше розкажу, ми з тим хором, називається «Євангелист», так? Від «Путешествия пілігрима» мені сподобався євангелист, який показував на Христа, показував на вузьку дорогу, показував на ті тоненькі вузькі двері і аж дойти до самого Царства Небесного. То ми назвали їх «Євангелист». Але ми з нашою групою, ну, у нас є пару в церкві групи, які, ну, співають загальним співом, пару. І в нас є одна з таких старих груп, як я, і там якраз от всі наші брати, і ми з ними їздили в Іспанію. І ви знаєте, що кожна церква в Іспанії, this is it. Кожна церква в Іспанії, вони мають тут і так, ну правда, брати, я кажу, кожна церква в Іспанії, де ми не їздили, то є їхній розмір, і от є от їхні, це, ну, ми були там пару місяців назад, і ото є церква Іспанії. І там в церкві Іспанії вони прославляють на нашій рідній мові. Зараз ми попросимо Бога молитви. Ця пісня називається «Молитви». Боже нас благослови, освяти та обнови. Силу Духа нам пошли, ласку нам подай свою. Боже, дай нам в чистоті провести всі дні в житті. Пісня молитви. Боже нас благослови.